ОральніКонтрацептиви – мій досвід. В свою чергу хочу сказати, що я їх приймала більше 4 років, десь з 23 до 27. Потім я їх відмінила, завагітніла. Вони ніяк не повпливали на мою вагу, на відміні ніяких в мене висипань не було, з волоссям все окей. Пила я їх ввечері, тому в мене ніколи не було нудоти, але в перші місяці, мабуть, два, в мене були такі виділення коричневаті, знаєте, як в останні вже дні менструації. Це хочу розповісти для того, щоб в наступних відео ви розуміли, про що йде мова. І ці виділення – це була адаптація організму до прийомів контрацептивів. Вони ж є гормональні, там дуже-дуже маленька часточка гормону, тому вони впливали на мене тільки в позитивному ключі. Все було супер, нарікань в мене ніяких немає. І вам рекомендую не боятись, а йти до лікаря і запитувати про коки. Це такий маленький екскурс, як воно було в мене.